Ну що, друзі, не чекали мене тут побачити? А я тут з'явився. Так як я виживав у звичайному світі, в пеклі мені було недостатньо. Тому сьогодні, друзі, я вам представляю виживання в ЕндерСвіті. Дивись відео до кінця, бо на кінці буде щось інтересне. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете. І сьогодні ми потрапили в Ендерсвіт. Сьогодні ми будемо виживати в Ендерсвіті, бо так як ми виживали у пеклі, у звичайному світі, ну, мені не хватило, і тому треба вижити в Енді. Я додав тут пару модів, щоб, ну, Ендерсвіт виглядав якось атмосферніше. І як бачите, вийшло просто ідеально. Тому першим чином добуваємо це Ендер дерево. Добули ми 12 штук дерева, і зараз ми побачимо, що з цього можна крафтити. Ну, я так розумію, що обичні наші доски, палочки, я так думаю. І подивіться, скільки в нас вже крафтів появилося. Око? В смислі, то з цього дерева око можна построїти, чи що? <laughs> Я поки що тут не розумію. Давайте подивимося, що можна тут зробити. І, о, перше наше досягнення — це дерев'яні інструменти. Ого, дивіться, які вони деталізовані, охренеть, вони такі прикольні, вони прям під колір енду. Так, прикольні, звісно, інструменти, цьому, звісно, лайк. І також я підібрав собі в інвентар якийсь ендфрут, це ендерфрукти, я так розумію, і що це за діч, я не розумію, я сподіваюся, це їсти можна, але поки що їсти я не можу, бо я не голоден. І давайте, що ми будемо дивитися, давайте ми будемо ходити і шукати, наприклад, оце. <laughs> Як це називається? Хорус чи якось так, це можна їсти і також телепортуватися в будь-яку точку, з вершини вниз. Звісно, це може бути і небезпечно, але мені вже так небезпечно. Я так в ендерсвіті, це можна сказати саме на <gasps> Я можу добувати це ендерняк, вроді так називається, якщо не помиляюся, тому, друзі, поправте мене в коментарях. А це земля? Охренеть, це ендерземля. Я перший раз таке бачу, друзі, я перший раз виживаю в Енді. З такими модами. Ну, в принципі, без цих модів я не знаю, якби це було виживання, бо я би нічого зламати, в принципі, не зміг і нічого добути. Тому давайте попробуємо зробити що. Я так розумію, з цього можна все зробити? А чекайте, тут кам'яні інструменти видно. А що, чекайте, ви хочете сказати, що я зможу зробити з цього кам'яні інструменти? А ну, чекайте, я не вірю. Охренеть. Кам'яні інструменти. Я з ендерняку можна зробити кам'яні інструменти, я ніколи не знав.
Ну, в принципі, да, це камінь. Ендер камінь. Ну, в принципі, логічно. Може, я просто тут чуть тупенько, да, граю вже, можна сказати, майже з 5 років в Майнкрафт, і я не знав, що можна з ендерняку зробити кам'яні інструменти. Звісно ж, я трошечки тупенький. Також робимо нашу прекрасну пічку. Так, у нас є пічка і, ну, вже тут наші досягнення, що можемо ми зробити коптильню. Нам коптильню не треба робити. Що тут жарити? Тут м'яса нема, хіба з ендерменів буде падати м'ясо. І, чекайте, тут якась квіточка. І, за ендер роза, я так розумію, да? Чи щось таке. Ну, красиво, красиво, красиво. Тут все файно зробили. Ну, дали так зробити, щоб я міг тут виживати. І це дуже добре. Звісно, чуть-чуть підлагою, бо ви самі розумієте. Так, ну, як розумієте, тут. А що це таке? Це листова? Прикольно. О, мені з листви Ну, в принципі, логічно, паличка з листви має випадати. Так, і що, куди ми зараз будемо, то йдемо, в принципі, в ту сторону, побачимо, може там щось знайдемо. Поки що я ходжу, брожу і нічого не находжу. Що це за діч? Що це за діч? Що за башні? Це що, замок? Я знайшов замок, охренеть! Це що таке? Я ще такого в Ендерсвіті ніколи не бачив. Але, в принципі, да, тут ще встановлений такий мод, як на різні якісь там, не знаю, структури в Ендерсвіту. Звісно, їх тут дуже мало і вони дуже рідкісні. Але давайте підіймемо, боже, як це красиво! Я ще такого, ну, в Ендерсвіті такого не бачив, але це дуже красиво, тому, друзі, поставте свою подобайку. Я ж вам безкоштовно знімаю відео, чи що? Від вас вподобайка і підписку, бо ми рухаємося до 7 тисяч підписників, а на другому каналі ми рухаємося до 200 підписників. Ну, давайте, я так розумію, ми безстрашні, і давайте зайдемо в цю структуру і подивимося, що тут є. Тут такі сходинки, звісно, такі не дуже зручні, і тут є скрині. Так, в зіллєварці в нас є зілля миттєвого одужання 2, це дуже... Ого, подивіться, тут навіть книжки помінялися. І що в цьому скрині є? Охренеть. Ні, це треш, це повний треш, охренеть. Алмазний нагрудник, залізне кайло, золото, меч, і ще один меч. Офігеть. Боже, це скарб. Я би у звичайному світі би таке не знайшов і ще зачароване. Це, боже, це саме найкраще виживання у моєму світі. Ну як в світі, у моєму житті саме найкраще. А давайте заберемо ці. Може, я когось скрафчу, може тут в Ендер світі я построю собі будиночок такий і буду тут виживати. В принципі, тут навіть виживати ніяк. І давайте заберемо ще скрині, що? Думаєте, ще крафтити я буду? Ні-ні-ні, давайте заберемо і зіллєварку може теж забрати, але ні. А інтересно, а під цим теж є щось? Може там якась теж... О, там є комната, давайте туди зайдемо. Боже, скільки тут поличок з цими книжками. І тут є скриня, і тут... Що це?
Potion of the End Z. Це якесь особенне ендерзілля, да? О, ну, це мене заінтригувало. Ну, да-да-да. Це б було добре би його випати. Так, друзі, я вибрався і я готовий вибросити всі інструменти, які мені зараз не потрібні. Ну, я думаю, сокира мені знадобиться ще. А давайте те, що мені зараз не потрібно. Меч покладемо цю руку, бо може ми з кимось будемо зараз воювати. Лопату можемо теж покласти, бо нам може, можливо, якісь треба блоки добувати. Так, і що у нас тут? Квіточки треба вибросити, то, що нам не потрібно. Давайте з'їмо хорус і нас телепортувало вити на рандомне місце. Слава Богу, не під край, щоб я упав у долину і це виживання закінчилося. Було би якось неприємно, бо я знайшов такі класні ресурси і я тут вже здох. Та ну його, що це за діч? Ви хочете сказати, що в Ендер світі є вода? <laughs> Я не розумію, але це дуже прикольно. Тут навіть воду добавили в Ендерсвіт, води ж нема, не існує її, але і тут вона є. Ну, розумієте, це все мод рішає. Друзі, тому давайте шукати щось зараз інше. Я вже обійшов, можна сказати, цей увесь острів, і я би хотів на інші острови кудись піти. Тому давайте... Ой, я щось там знайшов. Я щось там знайшов. Дивіться, тут щось світиться. Тут якісь блоки світяться, може там щось є. Давайте ж скопаємо. На жаль, хибна тривога, тут нічого таке не було. Тут було просто якісь світящі камні, а мені цього ж не потрібно. Але блоки приємно добути. І, друзі, давайте думати, куди ми будемо рухатися. Я бачу якийсь островок, але навіщо мені треба якийсь великий острів, де я міг біг телепортуватися, можливо, туди, не знаю, піти, як піти, достроїтися, звісно ж. О, друзі, я побачив, подивіться, яка краса, величезний острів, друзі. І що, друзі, треба добувати блоків, дуже багато блоків. Друзі, я так подумав, ну навіщо мені тих блоків? Ну да, блоки потрібно, але я побиваю пару ендерменчиків. От, вже є перша перлина, чи друга, я не знаю, бо я вже там одного вроді вбив. Да, у мене вже є дві перлини. Я думаю, що мені цього буде достатньо. Телепортуватися туди і ще на якийсь острів. Так, давайте зрухаємося туди, тут я ще строюся. О, і мене вже б'ють. Ще я тепер подивився, да? Ой-ой-ой, ні-ні, друзі, будь ласочка, не бийте мене, я не хочу помирати на такому тупому місці. Люди, рятуйте, рятуйте, рятуйте мене, рятуйте. Так, я в хатинці, не мене не кивати, я в хатинці, будь ласка, мене не вбивайте, я хочу ще жити на цьому прекрасному світі. А ви що думали, друзі, я помру? Ні-ні-ні, ніфіга, ніфіга, я не помру. Я живий, да, мене вони чуть накоцали, достенько накоцали, але там було у мене в укриття. Якщо буде повітряна тривога, вона А у нас на даний случай ендер тривога, і тому зараз одне питання. Ендер перлина туди долетить? Бо я не хочу падати в пустоту. Будь ласка, друзі, долети, долети, долети. Ой, мене, друзі, чуть-чуть приплюснуло, як бачите, мені приємно, приємно. І куди ми прилетіли? Прилетіли ми, звісно, на другий острів, і що ми тут побачите? Бачите, ну, якісь прикольні структури, і... Oh my gosh. What the hell? What the fuck? What? Ну, <laughs> охренеть. Ви можете собі повірити, я знайшов просто мега-мега величезну якусь башню, там, де ці шалкера. О боже, скільки ресурсів можу зараз налутати. Якщо тут є ще корабель, я ще елітри можу забрати. Боже, мені як пощастило, це рідкість, просто рідкість знайти це, охренеть, боже, я себе обожнюю, я такий радий, що я прям сюди хотів, бо там були інші острови, але я сюди хотів. Я ж відчував, друзі, я кажу по-чесному, я не знав, що це тут буде. Я взагалі нічого не знав, я навіть не знав, що там башня там буде, бо я взагалі нічого є. Ви думаєте, що я був на творчому і сюди? Ні, звісно же, ні. Фух, боже, боже, який я радий, друзі, боже, який я радий. Там є корабель, там вроді є корабель, тому давайте кинемо туди ендерпорл. О, фух, слава Богу, не падаємо, живемо. І, боже, яка це величезна башня. Давайте помаленьку будемо строїтися наверх на ту башню і до того корабля з елітрами. О, так, подивіться, що я бачу. Я бачу там корабель. І нам тепер достатньо лише достроїтися. Я сподіваюся, що нам блоків стане. Поїхали строїтися. Так, друзі, я вже майже тут. Лишилося ще пару блоків, і я вже буду на кораблю і заберу свої елітри. Вони прям наказують мені: йди сюди, Фенікс, або Шторм, іди сюди за моїми елітрами. Так, давайте спочатку щось поїмо, бо я дуже голодний. Давайте з'їмо хорус, я думаю, що нічого страшного не буде. What the fuck? Проклятий цей хорус, господи боже, чому я тут опинився, там ж куча блоків? О боже, куди, ну давай, ладно, спускаюся в долину, може там уже щось на долині знайду, якісь скрині, і там будуть якісь ресурсики інтересні для мене, так як я не міг дістатися до елітрів. І, о боже, тут цей шалкер. Ого, що це зірвалося? Давайте його быстренько вб'ємо, щоб він мене не... Ну, ти, звісно ж, мене тронув, ти мусив мене кивати. Так. Зараз у нас левітація, посидимо тут, перечекаємо, з'їмо хорус, і я зараз...
Bruh.
Та що з тобою таке? Чому ти мене телепортував з тої вершини сюди на долину?
Матінко, ти моя рідна, що за діч? Зараз всіх пококаю тут. Дічий Хорус, я ненавижу ні його, ні тебе, все, я двох з двох кокнув і можу зайти сюди. Дякую за досягнення, але зараз не в тему то досягнення. Давайте рухаємося туди, може тут, можливо, будуть знов шалкери, але я йду на пролом, мені чисто вже по барабанах. Я зараз усіх перекокаю, дістану класні речі. Чому я не можу перестрибнути? Господи, я щось дуже нервовий, у мене нервовий зрив, прям сказав. О боже, ще й паркур цей, який я ненавижу просто всім своїм серцем. Так, все, я заспокоївся, все нормально. Так, давайте підемо туди. Можливо, там щось буде. О, тут шалкер, та нічого. В принципі, я тебе зараз квакпадокну або не квакпадокну. Добре, давайте перечекаємо і давайте знову з'їмо Хорус. Я сподіваюся, ти мене не телепорту. Що? Як? Від сьогоднішнього дня я ненавижу Хорус. Я всім серцем ненавижу Хоруса. Якщо його найду в Ендерсвіті, я його ніколи в житті не буду його кивати. І тим більше їсти. Я міг дістати елітри. Я міг дістати елітри, але він... Так як мене ненавидить Майнкрафт. Я так і знав, дякую. Ну, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося відео, і ви поставте свою подобайку і підпишіться, хоч щось мене порадує у цьому житті, крім цього Хоруса. Дякую всім за перегляд, слава Україні і всім пока, друзі.